Всім привіт! Сьогодні розповім, як абузити форму під назвою RCADE. Для початку пару слів про саму форму. Форма не no-brain абуз, тут буде тільки тисячу переможців, не рахуємо ще три переможця і по одному, де буде набагато більше токенів, але в основному нас цікавить оцей четвертий tier, тобто тисячу переможців отримують по три тисячі RCADE токенів кожен. Дедлайн форми дев'яте липня, а результати будуть анонсувати двадцять третього липня. В принципі, що тут робити? В самій формі є всі кроки, але я детально покажу, як зробити кожен сьогодні відео. Перше, вам потрібен буде OKX Wallet. Де його взяти? А, в принципі, це звичайний додаток OKX, який ви маєте переключити в режим веб три. Зараз я десь тут на відео прикріплю запис екрану і о, буду паралельно коментувати. Е, заходите в сам OKX телефона, о, нажимаєте в самому верху, заходите на головну, тобто це саме ліва кнопка о, внизу. Далі переключаєтесь на веб три. Все. І о, ви відповідно в гаманці, який вам і знадобиться для цієї форми. Далі вам потрібно підключити гаманець до їхнього сайту. Тут є посилання на сайт, я вже його відразу відкрив в новій сторінці. Це працює тільки з П К. А, я вже також підготував форму, у мене є окреме відео на YouTube каналі, кому цікаво, ой, кажу форму, е, шаблон Google Spreadsheet, де я завжди веду свої ж, ну не свої, а в загальному проекти, які відпрацьовую, а, і на відео буду так само показувати тут. А, і я буду імпортувати гаманець. А, зараз включу запис екрану і так само вам прикріплю тут. Є два варіанти. Якщо вам потрібно буде кілька гаманців, а, ну або робите перший, то в принципі можна додати гаманець, створюєте його в OKX Wallet і бекапите все, він у вас працює. Другий варіант — це згенерувати на CoinTool. Також в мене є відео на каналі, лише в описі під цим відео посилання, кому цікаво глянути. А, це імпортувати. Я відео буду а, через імпорт робити. У мене вже є підготовлена адреса і а, окремо дані, тобто мемо і сід-фраза для цієї адреси. Зараз я її відповідно і імпортую, щоб в мене був новий незадіяний гаманець в OKX Wallet. Так, на всякий випадок повертаю о, запис і в принципі покажу, як можна імпортувати. Нажимаємо імпортувати, сід-фраза або приватний ключ і вставляємо сід-фразу. Буде більше можливостей в гаманця. По приватному ключу він буде більш е, зжатий, вузький. Ну, там не буде всіх мереж е, і так далі, тому рекомендую по мемо. Вставляєте, нажимаєте підтвердити, чекаємо і все, у нас є новий гаманець. Нагадую, ви можете створити, наприклад, якщо це ваш перший аккаунт, то відповідно легше створити звичайний через OKX Wallet. Тепер він є в OKX Wallet і ми можемо підключати його до сайту. Повертаємось на сторінку сайту, нажимаємо Connect Wallet і вибираємо OKX Wallet. Є тут такий кю ар-код, далі нажимаєте в себе на телефоні в OKX Wallet більше і сканувати. Відповідно, скануєте кю ар-код. Нажимаєте підключити гаманець.
І все, в мене в телефоні показує, що гаманець підключено, і так само тут вже є адреса. Можна перевірити, нажимаєте на неї, щоб скопіювати, контрол F, все сходиться, адреса нам потрібна. Можна відразу позначити, що підключили до сайту, щоб потім не забути. І тепер можна переходити до форми. Відкриваємо форму, відкривати я її буду в окремому профілі і також лишу посилання на неї. Тут внизу вам потрібно буде, по-перше, вам потрібно буде Gmail пошта, щоб ви взагалі мали можливість подати цю форму. І як тільки ви війдете, вона, відповідно, вписати не, не можна, це має бути саме логін, вона у вас тут з'являється і ви маєте позначити, що ви її передаєте. Це є наша о, пошта, яку ми вказували тут. Все. А, є. Далі нам потрібен OKX Wallet, нагадую, який ми вже підключили, він співпадає, тобто він підключений до сайту. А, і після цього можна його вставляти, вводити. А, Тут, до речі, важливе питання, о, ну, в когось може виникнути питання, з якої мережі брати. Ну, по-перше, як я показав вам, о, варіант можна брати відразу з сайту, і ви не будете хвилюватися за мережу. А, а другий варіант — це з самого OKX. Ну, давайте на всякий включу вам запис екрану знов. О, нажимаєте на аккаунт, нажимаєте, вибираєте потрібний аккаунт, потрібний аккаунт, він вже вибраний, і тут справа біля е, назви о, така кнопочка «Копіювати», і вибираєте Ethereum адресу. Як бачите, вона у нас закінчується на два F, і тут у нас закінчується на два F, тобто все співпадає і все добре, можете брати ефір. Це E V M, о, E V M адреса, вона підходить. А, так, не сюди, а сюди. І, в принципі, на цьому все. Можете нажимати «Надіслати», і у вас форма відправиться. Все, готово. В принципі, це, рахуйте, ми вже виконали подачу. Тепер можна відмічати, що зробили. Пишемо дату сьогоднішню на момент зйомки відео і відправки форми нуль шість. Ну і все, і чекаємо результати. Якщо ви виграєте, то капнемо три ка токенів RCade. Ну, в принципі, на цьому все. Всім дякую за увагу. Нагадую, що результати будуть шістнадцятого липня, але дедлайн форми дев'яте липня, щоб ви не напутали. А також всі посилання на сайт RCade, на форму я лишу обов'язково в описі під відео, також допоміжні відео, які вам можуть бути корисні, також залишу в описі. А, ну, а на цьому я, в принципі, все розказав. О, якщо будуть якісь питання, можете задавати в коментарях або в моєму телеграм-чаті. Також запрошую на мій телеграм-канал і е, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня і до зустрічі!